Ось день війни народної, ось кари помсти час, нема вже сили жодної, щоб здержувала нас.
Так, ви, скоріш за все, це вже чули. І цей мій запис, і багато інформації про те, що Росія за часи існування Радянського Союзу вкрала безліч українських народних і авторських пісень і продовжує робити це зараз. Тільки навіть вже більш відкрито, як, наприклад, цей жахливий омаж на пісню Пливе кача, знятий на руїнах Азовсталі.
Пливе кача, дівки хороводять.
Тому це відео я записую не для того, щоб в черговий раз показати факт привласнення української музичної культури. На прохання Люк Медіа я вирішив поділитися своїми думками про те, як та головне, навіщо це робиться в умовах російсько-української гібридної війни, яка насправді триває століттями, і де саме інформаційний вплив грає не останню роль. І спершу давайте поговоримо про те, якими методами можна було вкрасти пісню. Тут насправді варто відмітити той факт, що привласнення чиєїсь творчості або будь-якої іншої інтелектуальної власності стало проблематичною справою вже в двадцять першому столітті з масовим розповсюдженням інтернету. До цього можна було просто приїхати в українське село, записати пісню, перекласти і сказати, що почув її десь в Сибірі. Навіть якщо пісня про червону калину, яка там взагалі може і не росте, але хто там розбиратись буде. Але, як правило, все ж це робилось більш вишукано. Ключовим інструментом тут слугувало переселення етнічних груп людей в величезній кількості по території всього Радянського Союзу. Тобто ми говоримо про депортацію. Це рівно те, що ми спостерігаємо і зараз. Росія захоплює територію, вивозить місцеве населення кудись на свої болота і замість людей, яким насправді належить ця земля, завозить своє населення. Це, перш за все, прискорює та загалом робить більш ефективним асимілювання окупованої території. Але в другу чергу, і нас цікавить саме це, це пришвидшує поглинання чужої культури. Та група населення, яку вивезли з рідної землі та поселили десь на Росії, при цьому увозить туди з собою свою мову, культуру та пісні. І вже там в якийсь момент пісні перекладаються на мову окупанта. Можливо, через утиск мовних прав, можливо, місцеве населення підхоплює пісні та адаптує на свій лад. І от тоді приїжджає якась етнографічна експедиція і, о боже!
Ой, мороз, мороз, не морозь меня.
Яку чудову російську народну пісню вона чує замість тієї, якою вона мала би бути.
Ой, мороз, мороз, не студи мене, не студи мене, лихо хай мине, не студи мене, коня мого.
Коня мого білогривого, коня мого білогривого.
Але здавалося б, навіщо все це? Невже з їх і без того велетенською територією та купою людей на ній не вистачає свого? Як не дивно, ні. Імперія живе виключно, поки вона розширюється, а привласнення чужої культури в цьому процесі є і метою, і інструментом. Мета – презентація своєї культури як найстаршої, найбагатішої і, відповідно, домінантної. Це ніби надає право Росії бути центром слов'янської групи народів. А далі це вже починає працювати як інструмент за простою логікою. Якщо Росія є власником цієї культури, то вона і має право на територію, на якій ця культура народжена. Бо це ж тепер все один народ. А тепер пропоную вам подивитись ще раз на яскраві приклади таких крадіжок і переконатись, наскільки природніше і краще звучать оригінальні українські версії цих пісень, в даному прикладі в моїй обробці.
Там вдали за рекой засверкали огни.
Прощався стрілець зі своєю ріднею, сам поїхав далеку дорогу. За свій рідний край, за козацький звичай, йдемо в бій за свою перемогу.
Вот кто-то с горочки спустился, наверно, милый мой идет.
Як проходив мимо двору, я задивилася, стояла довго під вербою, поки вечірній спав туман, стояла довго під вербою, поки вечірній спав туман.
Відео зроблено в рамках проекту «Харків. Де твоє обличчя», який реалізується онлайн-виданням «Люк». Дякую за увагу.